От починаємо ми все-таки з Ліги чемпіонів.
Шахтар пробився до групового раунду Ліги чемпіонів. І ви знаєте, з початку чемпіонату ми баз- ми бачили достатньо різний Шахтар, і абсолютно було зрозуміло, що донечани зробили ставку саме на Лігу чемпіонів. І цього тижня, пройшовши Рапід, донечани є офіційно а, учасниками групового раунду Ліги чемпіонів. Вадим Скічко проаналізував е, цей шлях Шахтаря до групової стадії і а, розповість вам, завдяки яким характеристикам донечани тепер можуть протистояти Реалу, П С Ж та Мальме.
П'ять років без клопоту. Уперше з сезону дві тисячі дев'ять дві тисячі десять Шахтар стартував у Лізі чемпіонів не з групи, а з кваліфікації. Перемігши Фенербахче та Рапід, гірники вшосте поспіль потрапили до групового раунду.
Дуже важливо, що ми потрапили до Ліги чемпіонів, навіть не ставши чемпіонами, а обігравши дві команди у кваліфікації. Ми дуже хотіли подарувати Лігу чемпіонів нашим уболівальникам в Україні.
Гірники зробили ставку на Лігу чемпіонів. Навіть поразка від конкурента Дніпра у чемпіонаті викликала у них менше переживань, аніж жеребкування Єврокубка. Вже восени донеччанам належить зіграти з Реалом, П С Ж і Мальме.
Сподівався, що матимемо легших суперників, але наша команда не найслабша. Думаю, ми зможемо вийти у плей-офф.
Тяжела группа. Могло пройти еще. Я считаю, что <laughs> хуже не могло, но лучше могло сто процентов.
Перед стартом у групі Ліги чемпіонів Профутбол виокремлює сильні та слабкі сторони команди з Донецька. Місце у воротах майже безсумнівно належить воротарю збірної П'ятову. Хоча його помилка на останніх секундах матчу з Рапідом ледь не коштувала Шахтарю участі у Лізі чемпіонів.
В моїй футбольній кар'єрі ще не було такого везіння, як на останніх секундах гри з Рапідом. Спершу Берич не забив головою з кількох метрів, а потім П'ятов відбив м'яч перед собою, і австрійці влучили у стійку. П'ятов був знервований, що неприпустимо для його рівня.
Последняя моя ошибка, и, слава богу, там и Сережа Кривцов чуть-чуть успел подставить ногу.
Після подібного відбиття м'яча перед собою у грі чемпіонату проти Ворскли, конкурент П'ятова Каніболоцький більше на полі не з'являвся. Статистика минулого сезону красномовно свідчить на користь Андрія. Усі матчі Шахтаря у Лізі чемпіонів він починав у старті. Напевно, так буде і цієї осені. У центрі захисту Шахтар досі не має стабільної пари центральних захисників. З тих чи інших причин цього сезону у центрі оборони вже зіграли п'ять пар футболістів. Луческу найбільше довіряє Ракицькому та Ордецю. Але як бути, якщо хтось отримає пошкодження чи дискваліфікацію? Навіть гра капітана та символа Шахтаря Срни вже не є синонімом абсолютної надійності. Хорвату вже тридцять три, його швидкість та витривалість не такі, як раніше. У грі з Ворсклою від нього тікав Бартулович і зрештою виконав результативну передачу. У матчі з Рапідом лівий хавбек Кайнц. А у Лізі чемпіонів Срні на фланзі протистоятимуть Роналду та Лавессі. Інший лідер донечан Алекс Тейшейра у чемпіонаті України в ряди годи зустрічає суттєвий спротив від суперників. Тейшейра вже давно отримав статус топ-гравця нашого чемпіонату та без особливих складнощів забиває ледь не щоматчу.
Ліга чемпіонів має стати для нього серйознішим викликом і додатковою мотивацією. Однак найбільший прогрес серед гравців Шахтаря демонструє Марлос. Він покликаний гідно замінити Дугласа Косту не лише у чемпіонаті України, але й у Лізі чемпіонів.
Вы сами все видите, это люди видят, что действительно человек выкладывается и становится одним из лидеров команды. Сейчас ему доверие, ушли люди, ушел Дуглас, он теперь игрок основного состава и раскрылся.
Марлос хороший гравець, який володіє технікою, ударом, передачею. У нього є усі навички, аби у майбутньому стати футболістом європейської топ-команди.
Наразі Фред – важливий і безсумнівний гравець основи Шахтаря. Але до старту Ліги чемпіонів у цю ідилію можуть втрутитися позафутбольні чинники. У разі дискваліфікації Фреда за допінг на його позиції могли би зіграти Малишев, Коваленко або Дентіньо.
У грі з «Металургом» я випустив на поле футболістів, які грають рідко – Малишева, Коваленка, Дентіньо та Бернарда. Загалом я не задоволений, чекав від них більшого. Але я зобов'язаний шукати варіанти на випадок травм та інших непередбачуваних обставин.
У матчі останнього туру чемпіонату проти «Металурга» Дентіньо грав на фланзі, а Малишев із Коваленком утворили пару опорних півзахисників. Очевидно, тримаючи в голові можливу відсутність Фреда, Луческу досі перебуває у пошуку плану «Б». У нападі вибір значно менший. Безальтернативною кандидатурою на місце центрфорварда є Гладкий. Його конкуренти Ферейра та Едуардо не часто з'являються у основі. Якщо у Лізі чемпіонів Гладкий забив і Фенербахче, і Рапіду, то у чемпіонаті України за шість матчів не відзначився жодного разу. У матчі відповіді Ліги чемпіонів з Рапідом Гладкий виграв сімдесят чотири відсотки єдиноборств, реалізував один з трьох моментів і заробив два попередження для суперників. Зразкова статистика, але одна справа упевнено грати проти оборони Рапіда і зовсім інша проти Серхіо Рамоса з Реала чи Т'яго Сілви з П С Ж.
Дуже важливо, що Гладкий забив Рапіду, але я чекаю від нього більшого.
Усі чекають більшого не лише від Гладкого, а й від усього Шахтаря. Для Луческу краще знаходитися у пошуку, коли команда вмотивована. Добре, що знову буде Ліга чемпіонів. Добре, що знову буде шанс показати себе на усю Європу.
Мені не сподобався Шахтар. Я, знаєте, не люблю таких категоричних якихось певних е, висловів, але м, я залишусь при своїй думці, що Рапід абсолютно посередня європейська команда. Нічого такого екстраординарного ця команда не продемонструвала. Шахтару відверто пощастило.
Последние минуты можно и так сказать, что повезло.
Та взагалі по грі, а ну а що, Шахтар, ну якби, ну, в мене таке враження, що вони вийшли, знаєте, вже думаючи про те, що все, все в їхніх кишенях.
Не, Шахтеру было просто тяжело психологически, потому что они имели преимущество в результате, и его нужно было удержать.
Олеже.
А Рапид они вышли раскованные, поэтому они так играли. Они дали, наверное, свою лучшую игру сыграли. Но Шахтер в первом тайме очень хорошо выглядел, а во втором уже, когда давление за результат над игроками давлело, уже было видно, что скованные были.
Я не согласен, что во втором, вот второй тайм, вот и одной игры из э, э, турками и здесь э, с Рапидом, это абсолютно не тот Шахтер, который... Для меня вообще непонятно тенденция этой команды, почему, вот и тактика, тактика выбора на игру. Потому что владение мячом, потом отдают инициативу и получают свои ворота. Для чего, зачем, непонятно. Ну и можно сказать, что это, наверное, один из самых слабых составов, на мое, мое мнение, э, за все время существования «Шахтера».
Они говорят, что самый сильный.
Но если посмотреть по игре, ну, очень слабый, очень слабый. И в чемпионате Украины это тоже самое доказывает, и в Лиге чемпионов. Потому что, ну, Рапид, действительно, мы не можем сказать, что это гранд там футбола мирового. Да, ребята вышли и просто делают свою работу.
Та посередня команда, я вам хочу сказати, що таких, мені здається, в українському чемпіонаті дуже багато. Оце діагональ, побігли, як, дигімний пас, дигімний пас і прес, прес, прес. Ну, достатньо, просто, достатньо проста гра. І мені дуже шкода, тому що, ну, завжди Шахтар авторитетно, знаєте, виглядав так. М'яч опустили, покатали, все там, направо, наліво.
Солидно.
Просто що така гра і йти на таких суперників, тому що відбулося жеребкування, бачимо, що група А, куди потрапив Шахтар, до речі, з третього кошика, і там Реал, П С Ж і Мальме. Я вам хочу сказати, що от, е, ну,
А любую, любую команду, даже Мальме, мы возьмите Мальме.
Тяжело будет. Тяжело будет.
А шведы там, <laughs> я вам хочу сказать, это намного выше уровнем Рапида. А если Шахтер так, э, такую игру будет демонстрировать, то мало шансов взять очки.
набере, Олеже?
Ну, набере, они уже вышли на какой-то определенный уровень. Просто сможет ли вклиниться в борьбу, хотя бы со второго места выйти? Вот вопрос в чем.
Та я, ви знаєте, я хочу сказати, що я десь трошки розчарований, от я е, погоджуюся з Андрієм, не те, що от е, ви кажете там про те, що зараз на даному етапі один з найслабших складів Шахтаря, який е, ви бачили, ви багато матчів зіграли, і так само і ви зіграли багато матчів.
Ну да, я говорю свое мнение.
Я не зовсім згоден. Я вважаю, що оця одинадцять чоловік, оця обойма, вона ніби нормальна, і з нею можна розвивати.